Знову шеф по твою душу.
Дістало! Дістань мемопрув.
Шерон, вітаю е, в Україні е, тебе. З задоволенням дуже раді тебе бачити. І у нас є така велика золота книга в українців, куди ми записуємо імена всіх артистів, які підтримують Україну. А ця книга ще на своєму початку, і насправді ми знаємо всіх поіменно, і кожен прямий публічний виступ для нас надзвичайно важливий. Тому дякую тобі за підтримку ще раз і ще раз. До цього моменту приїжджали тільки музиканти-чоловіки. Ти жінка, і ти наважилася зробити цей крок і приїхати в Київ. Як ти повідомила про це своїй родині, що ти їдеш в Київ? І як тебе відпустили?
Uh, well, my family um, reacted differently.
Моя родина по-різному реагувала на моє рішення поїхати у Київ.
Some people understand, like my mother understands, because uh, my parents were expats and we always lived in countries which were a bit troubled, where there was a war going on or it was a lot of insecurities.
Мої батьки експати, зрештою, можливо, тому вони морально були до цього готові. Для них війна – це щось нове, але вони розуміли, що тут відносно безпечно. Про це я їм казала.
And uh, so she knows that it's relatively safe to go here.
Я була готова поїхати, а моя родина була готова мене сюди відпустити.
And the news is more extreme.
Тому я тут.
Ти коли почула свою першу повітряну тривогу, які відчуття, що такий от нерв всередині?
Well, there was one last night, and but immediately I got reassured with everyone who's from here, like it's still far away, it's only in the region, don't worry about it.
А вчора зі мною сталася моя перша повітряна тривога. І хоча вона була досить короткою, а усі навколо казали мені не хвилюватись, бо вона була оголошена в області, а не у Києві.
But it's, it's, um, um, it does give certain chill, of course, first but on the other hand, in good hands and I'm the best.
Проте почути це вперше, це лякає, беруть дрижаки, йдуть мурахи. Але я довіряю людям, які тут разом зі мною. З ними відчуваю себе у безпеці.
<laughs>
Ти приїхала не просто так, у тебе є важлива місія, з'явилася пісня, і ви вирішили зняти кліп, ви вирішили зняти його у Києві. Чому у Києві і що це за пісня?
Ба більше, я тут маю особливу місію.
Well, the fact is that this song is about the Ukraine, the fight against uh, the Russians and occupation, and um, it felt, well, what we try to do with the previous album, but also with this song, uh, is to keep the focus on the Ukraine, because there's so many things happening in the world, so many bad things, and um, we see that the focus really goes away from the Ukraine very quickly with like any subject in the news, because people get, well, overwhelmed and too much on it sometimes, and they go on to the next.
Я хочу зняти тут кліп. Хочу заакцентувати увагу на тому, що відбувається. Це логічне продовження того, що ми вже робили раніше. В минулому альбомі багато що проспівувалось. І про Україну. І ось ця пісня теж про українську боротьбу проти окупації, проти росіян. І для мене є дуже важливим утримувати фокус на Україні, особливо коли війна уже стала повномасштабною і триває понад два роки. Як людина, як артист, як індивід, я мушу це робити, бо в Європі і в світі відбувається дуже багато речей.
And by uh, doing the video here, we hope to keep the attention also on the Ukraine, uh, through our fans and through the media that we know, and to make them realize, you know, war is still going on, although after so many years already, two, three years it is already.
Змінюються партії, змінюється їхня позиція щодо війни. Люди втомлюються, люди не можуть слідкувати за усім горем, що відбувається у світі одночасно. І тому, чим більше часу проходить, тим важливіше утримувати фокус на Україні.
And, uh, so it's, it's really good, I think, to have that focus and keep that focus.
В нашому випадку це використовувати увагу своїх фанатів, увагу музичних медіа.
And like I said before, there's a lot of things happening in Europe, uh, political parties changing their opinion about where their stand is.
Як артист я хочу виконувати свою роль в тому, щоб утримувати фокус на Україні. На мою думку, це єдине правильне, що тут можна зробити, і ми зобов'язані це робити.
And so it, it is very important to be very outspoken about where, where, where you stand.
Я цитую з інтерв'ю: якщо хтось втомився від війни, в Україні їм доведеться потерпіти, бо я не мовчатиму.
Дякую дуже за ці слова. Ми відчуваємо також, що падає підтримка України в світі, і для нас кожне слово і кожна заява – це надзвичайно важливо. Ти виходиш на сцену з українським прапором під час кожного концерту. Ти пам'ятаєш, звідки цей прапор, взагалі його історію? Є якась історія про нього?
Кожного разу на концерті я підіймаю український прапор.
I think um, I organized it for someone else, and I think you can order it anywhere you want.
До речі, ми не дарма маємо такий великий стяг. Якщо добряче захотіти, дістати такий буде неважко.
And but we wanted to have a really big one because people in the big stages we play at, so they need to see in the back the same kind of thing doing as in the front.
А для нас це було дуже важливо, щоб люди, які стоять там, далеко позаду, все одно дуже добре бачили, що це український прапор, і щоб він був такий великий, щоб цей момент був таким потужним, щоб забути його вже не вважалось можливим.
<laughs> And so uh, we wanted the biggest one and to make a big impression that people will don't forget that moment. Uh, it was really impressive, and it meant a lot to be there uh, because it's so much history.
А тепер у нашому кліпі буде кадр з найбільшим прапором безпосередньо у серці Києва. Було надзвичайно важливо, щоб монумент був там, у нашому відео, щоб він спонукав людей шукати, що це за монумент, яка історія з ним пов'язана.
We saw the tanks, and we saw the one tank colored in the flag, and a huge flag there, of course, and uh, the motherland uh, statue is very impressive.
Звичайно, був і прапор, і танки. Один з них був пофарбований в синьо-жовті кольори.
So we were really happy, and it was very important to put that in the video so when people watch it and they wonder outside of your country.
І все це було важливо показати людям, бо це є дуже великим символом, який запам'ятовується.
Який план взагалі? Ви зараз будете дороблювати кліп, коли він має з'явитися і як будуть його просувати?
Uh, well, the single is gonna be uh, out the fifth, and uh, it's gonna be on everywhere.
Сама пісня, наш сингл, вийшов п'ятого квітня. Хотілося зняти відео саме тут, щоб я приїхала в Україну, бо було б дивно знімати кліп на пісню про те, що відбувається в Україні, перебуваючи вдома в безпеці.
You can post it, and it will be picked up probably also by media in the Netherlands especially, but also outside. Like uh, like followed over the whole world, and I think it will go to many countries, and hopefully a lot of fans will see it and talk about it and spread the word.
І я хотіла цим показати, що я готова сюди приїхати, готова до зйомок. Щоб це було максимально поширено, як медіа в Нідерландах, так і всією фан-спільнотою гурту, яка насправді є по всьому світу.
And that's the main goal, actually.
Маємо надати максимальну кількість розголосу для України.
And that's also the reason I came here and to do it here, because I think it's strange to do a video in my own home country, safe and sound.
І також ця пісня з українським артистом, з Алексом.
And it was also amazing to meet Alex, who is participating with a Ukrainian artist, and, and also to, uh, work with Ukrainian people, so it will help Ukraine somehow.
Для нас було дуже цінно бути саме тут, попрацювати з ним. А ще знімальна група, яка працювала над кліпом. Це українці. І для нас це була чудова можливість залучити їх, надати їм якусь роботу, щоб вони також були частиною цього.
Я хочу поговорити більше про Алекса Ярмака, який бере участь у цьому треку. Звідки ви, як ви познайомилися і чому саме він?
Well, we particularly were searching for someone, uh, from Ukraine, and we asked our management to give a list of all bands, well, not only bands, also other artists that are here, so very from very original sounding, uh, uh, Ukrainian sound to, uh, metal bands and anything in between, to search for a certain sound or voice.
Співпраця з Алексом Ярмаком – це новий для нас досвід. Ми шукали українського артиста, який ідеально нам підійде для запису цього треку. Навіть просили наш менеджмент віднайти такого. І от, коли ми почули Алекса, його голос, нам здалося, що він буде ідеально підходити для нас, для цього синглу. І ми з ним зв'язалися і зробили цю роботу саме з ним.
And we stumbled upon Alex, and with this song we felt he's the best choice.
І це справді потужна робота, потужна місія.
Хочеться поговорити ще про колег. Коли ти акцентуєш на підтримці України, можливо, хтось з твоїх колег каже, так, все, Шерон, успокойся, нормально, все добре, все клас, типа, хватить вже. Так буває інколи чи ні?
Мені пощастило, бо моя команда зі мною згодна.
Well, I have not had it from people I work with because they're very much in the same mindset as, as I am.
Ми зробили хорошу справу разом. Для них підтримка України є дуже важливою.
Uh, of course, we have people that, you know, support us from different countries, uh, and everybody has their own view on things, saying like, don't be political, don't say these things, we've heard it now.
Звичайно, ми маємо фанатів в різних куточках світу. В деяких з них ці думки різняться. Але коли мені закидають, що типу не потрібно підтримувати, чому гурт не може бути, так би мовити, політичним?
And then I, my standard reply is like, Ukrainians don't have that luxury of not taking a break from news, you know, uh, because they're in the situation twenty-four seven.
Я не розумію цього. Що ми можемо робити, як не підтримувати? В українців немає просто такої розкоші, як просто вимкнутися від новин чи просто втомитися, адже українці живуть в цій війні двадцять чотири на сім, і тому ми мусимо їх підтримувати.
Uh, and it's like, if we don't support it, you know, we support them.
Нідерланди є таким дуже міцним партнером України, тому що прийняли дуже багато наших біженців, і найголовніше, що вони постійно займаються дипломатією у наданні нам зброї. І це для нас надзвичайно важливо, тому що саме зараз це є найбільшою проблемою України, на фронті не вистачає зброї. Чи є інститут, як в Штатах, наприклад, коли громадяни пишуть сенаторам і просять зброю для України? Можливо, в Нідерландах, як в демократичній країні, також є такий, така можливість у громадян простих?
There must be a way because, you know, um, our uh, prime minister is, uh, you can, he is even on all the social media, and you can send things, of course, and, and there will be things uh, picked up by him or his team, of course.
І якщо говорити про мою країну, про Нідерланди, я вважаю, що є кілька шляхів, щоб достукатись до парламенту, до уряду. Ми маємо досить об'єктивне медіа, яке дуже добре реагує на сентименти в суспільстві, і підтримка України значна. І також в суспільстві завжди відслідковуються тренди, чого потребують люди, про що вони говорять.
Uh, so I'm not sure how to reach them and what the legal way or the right way is, the easiest way.
І якщо серед народу є велика підтримка України, там це також відчують.
But I do know that there's a whole team around him and that picks up these kind of signals.
І їхня політика буде, власне, складатися згідно з цим фактом.
And but also it's, uh, I think, as we have a very good uh, um, media in the Netherlands, who is very, as far as possible, objective uh, about what's happening everywhere in the world.
В багатьох людей в Нідерландах війна викликає спогади Другої світової війни. Вони емпатують саме через те, що вони пам'ятають, або хоча б навіть через історію своїх батьків, дідусів, бабусь, прапрадідусів.
People get a, gets a lot of, uh, Ukraine gets a lot of attention because it's so close by, and people really sympathize also with what, because we had a war, of course, the Second World War.
Вони пам'ятають, що це таке, коли у вашу країну вдираються, і це викликає досить сильні емоції. І хоч це було досить давно, вони все ще пам'ятають, розуміють, який це біль і наскільки це жахливо.
Uh, although it's long ago, people still have that a certain emotion about that, and the fact that, that a country, your country gets invaded, like ours got uh, in the Second World War.
Я єдиний раз виїжджала з України під час повномасштабного вторгнення і якраз в Нідерланди. І якраз це був день звільнення Нідерландів від фашистських загарбників, коли всі Нідерланди, абсолютно кожна площа, в кожному містечку. Я була в Леувардені, а, просто це було фантастично. Всі стадіони, всі вулиці, всі площі, всі гуляли так, що це про... Я просто собі уявила нарешті, я зрозуміла, якою має бути перемога в Україні, коли ми так само будемо щороку гуляти вільними. І це правда те, що сказала Шерон, про те, що дуже емпатичні стосунки нідерландців і українців. Є в нас ще одна спільна історія, це історія Голодомору, тому що і Нідерланди теж пережили страшний голод, і це нас, нас теж дуже єднає, ця історія. Я не можу не поговорити про е, тебе як про жінку, тому що е, На, на рок-сцені нас не так багато. <laughs> І це треба усвідомити. І е, хотілося б запитати, як тобі там бути жінкою в рок-музиці?
Strong women and taking their place.
Мій шлях донести це – музика.
And I, I never had the question if I could not be there.
Я говорю із суспільством цією мовою. Говорю про складне, про підтримку, про Україну.
And but I'm really proud that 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 became, uh, the, uh, in the position that I am now, hopefully to inspire more girls to be, uh, feel empowered to do the same thing, because it's not that natural for everyone to have that uh, opportunity or, or the space, or given the space.
У мене є така можливість. І я дуже щаслива, що як жінка у рок-музиці я можу продовжувати це робити. Це для мене честь, і я усвідомлюю всю відповідальність. Я дуже сподіваюся, що зможу бути таким самим натхненням для наступної генерації жінок в музиці, які не будуть замислюватися, чи вони мають право, чи вони можуть бути в таких позиціях, і це їх буде надихати.
But I was always in the surrounding that I was supported, fortunately, and uh, I really wish for every girl to have the same opportunities.
Ну, так і є, тому що ще, ще й прекрасний досвід материнства, не просто там бути вокалісткою, а ще й мати трьох дітей, це дуже круто. <laughs> Це дуже круто. Вони встигали ходити в школу, чи вони постійно на концертах з вами, <laughs> в турах?
Коли з'явилася моя перша дитина, то мій чоловік, який також гітарист гурту, вирішив, що він від гурту відійде, буде саме займатися і візьме на себе ту роль, батьківську роль важливу.
Uh, we had children. Uh, the first one, uh, my husband, who was the guitar player, uh, he decided to step, yeah, step back and take care of the kids, which is a very uh, modern way of thinking, uh, which not everybody understood.
Він зробить це замість мене. Я дуже рада, що зараз це вже нормалізовано і що ми є рівні саме в сенсі батьківства.
But uh, we are very, we are equals, and that's how I, how I see us.
Я щаслива, що маю такого чоловіка. А дітей у нас тепер троє.
And uh, so again, um, it's modern way of thinking, and I'm happy that my I chose my husband for that as well, of course.
Вони поки ще намагаються знайти себе, а ми їх підтримуємо. Чи пов'яжуть вони своє життя з музикою, побачимо.
<laughs> And um, my kids, they play music as well.
Головне, щоб вони віднайшли свій шлях.
Класно, як вони реагують на те, що робить мама, і чи вони не, не підходять до неї з треками, з треками, типу, мама, дивися, тут є такий класний вид, це нормальний музон, а те, що ти робиш, це щось таке.
Якщо про музику, вони у мене дуже чесні, на жаль.
It's, it's both, actually, both, because sometimes they say, like, um, they come to me like, do you know that band?
Іноді наша музика їм подобається, а іноді, ну так собі. Іноді син питає: «Мам, ти знаєш цей гурт?»
I said, that's Black Sabbath.
Кажу: «Так», а він: «Вау!»
<laughs> I really like it.
А донька одного разу показала мені гурт, де дівчина грає на барабанах і співає одночасно.
And uh, she uh, presented to me a Belgian band that I'd never heard of, that I think is, I was like, oh my God, it's a girl drumming and singing at the same time, and they're called Brutus, and I've never heard from them before until she came with me.
І для мене це було велике відкриття. Це було вау! Я б ніколи, може, і не дізналася про цей гурт. А ось дочка мені відкрила очі на дуже круту музику.
Запитання, яке я не можу не поставити, оскільки його чекають всі українці, це, можливо, ти знаєш щось з українських гуртів, когось з українських гуртів, і тобі щось подобається з української музики. Взагалі, чи чула ти українську народну пісню? Якщо чула, то як тобі?
Я відкрила для себе українські гурти, коли шукала українських артистів для співпраці.
Well, I must say that a lot of the times when you listen to heavy bands, it's because they're uh, a lot of times accent is not there, and they are so good that you think they're from another country.
Здебільшого це фолк. Дуже мене вразила традиція грудного співу. Є ще і багатоголосий спів, і такий розтягнутий.
So sometimes it's like, oh, it's from Ukraine, or, you know, like, and also the, the more uh, traditional um, music that I found through the list that I got from Netherlands are really like the, the like Slavic kind of sounding, like really long and very with the throat singing uh, ladies.
І іноді досить складно зрозуміти, артист з України чи ні, бо в них насправді в співі немає взагалі акценту. І може здатися, що це артист якийсь там із західноєвропейської країни, адже акценту взагалі немає, звучить все супер, і тут важко вгадати, чи це артист з України чи ні, бо настільки якісно все звучить.
Uh, I
Ти в прекрасній формі, я зрозумію, оскільки я теж займалася гастролями колись, <laughs> наскільки це тяжко, наскільки це тяжка праця.
Що допомагає тобі тренуватися, триматися, класно виглядати, підтримувати форму в таких турах затяжних?
Well, I always get good music before I go.
Ми також хочемо, щоб і на наших концертах усе було на вищому рівні.
<laughs> But, uh, but yeah, so it's, that's a natural way of going into it.
Ми серйозно готуємось до турів, проводимо багато репетицій, маємо бути впевнені у нових піснях.
You uh, well, starting point from the, the tour, it's, uh, preparing yourself for the band.
Все має бути готово і щоб не було жодних хвилювань. А ще вже з перших точок туру завжди починаю сумувати за домом.
We rehearse a lot, and that's how you prepare yourself mostly, like you have to focus yourself on the new songs.
Інколи ще до того, як відправляємось в тур. Під час туру мені допомагає спа. А ще я велика фанатка тенісу. Зокрема, слідкую за тенісними гравцями, українськими також.
And, um, we try the show also, so there's a lot of
Звісно, для мене важливо знайти можливість подивитися місто під час туру, насолодитися культурою трішки, коли є ця можливість.
And during the tour, how it's very important to relax. So I go to the spa. I my tennis racket.
І, звичайно, спілкування з фанатами.
I love playing tennis.
Це також заряджає і дозволяє витримувати такі довгі тури.
<laughs> Yeah, and, uh, I, I follow also a lot of.
Тобто не секс, не drugs і не рок-н-рол.
So no sex, no drugs, and no rock and roll
А.
<laughs> Uh, well, <laughs> well, if
in terms of actually keeping yourself going.
Ну, для молодого покоління це важливо просто.
you no.
Ми тепер знаємо точно, кого тобі не жалко в твоїй команді.
<laughs>
Це вашого саунд-продюсера, ти його привезла з собою.
He live with you, so he's the one.
<laughs> Чи велика команда взагалі працює на Within Temptation під час турів?
Uh, the, the, the crew that we always have, like the hardcore, is thirty, including band.
Зі мною подорожує і моя команда. Зазвичай це не менше тридцяти людей, але іноді і близько сотні залучених.
If we are on tour with, uh, with other bands and
Ой, вау.
yeah, it's a lot.
<laughs>
<laughs> Yeah.
Тур спільний з Iron Maiden. Як, як ви зійшлися, як тобі з ними працювалося і наскільки фани Iron Maiden співпадають з вашими? Це дуже ця синергія, яка відбувалася, чи всі приймали всіх?
Час від часу співпрацюємо з іншими гуртами, як, наприклад, Iron Maiden.
Well, Steve Harris always picks himself the, the support act, I've been told, and, uh, we have been asked by them along support since two thousand four, so a long time ago already.
Наскільки мені відомо, Стів завжди сам обирає гурти, які будуть у них розігрівати. У нашому випадку це вже тягнеться двадцять років, починаючи з дві тисячі четвертого, що для нас, як для фанатів Iron Maiden, був дуже такий нереальний досвід.
Uh, and, uh, as we are Iron Maiden fans, I was like, <laughs> and uh, we were so overwhelmed by their kindness because they're very relaxed, down-to-earth people, no, no star uh, behavior at all.
Вони дуже приємні, вони дуже прості, легкі в роботі, з ними дуже легко. Там немає ніякої зіркової хвороби. Фанати також зазвичай сприймають нас дуже добре, адже переплітається цей сторітейлінг, який є і в музиці Iron Maiden, і в музиці Within Temptation.
And, uh, it was really, really, really with them. And, um, their audience is, um, you know,
І тому не було ніколи з цим проблем, публіка завжди реагувала добре. А ми зі сцени теж завжди казали, ми такі ж фанати Iron Maiden, як і ви.
the audience we play for, like we told we are Iron Maiden fans themselves, but we're here.
І фанати пищали, раділи, що ми граємо разом. Чи ж не у цьому сенс музики? Бути разом.
<laughs> And they were like, oh yeah, <laughs> we understand that feeling.
Клас. Е, я хочу на завершення, щоб до, до нас доєднався Ілля на секунду і показав тобі те, що ми зробили сьогодні зранку. У нас є гра в ранковому шоу, коли ми співаємо пісню однієї групи, але текст звучить зовсім іншої групи, перекладеної українською мовою. І слухачі мають вгадати, яку пісню насправді ми маємо на увазі. Сьогодні ми співали Within Temptation, от, а загадували зовсім іншу групу, і нам зателефонував фан Шерон, і от зараз ми покажемо, як це було. І ми готові відразу дати авторські, заплатити.
Another song. <laughs> And they're ready to give you the rights As well as well to the translation.
Oh, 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 oh.
Подзвоню тобі серед ночі я.
Світлячок, але світла в нім нема.
Ти була, наче лампа у пітьмі.
Був ключем провернутись трохи міг.
Я втомився і спати не міг, би секретів багато уже не вберігти.
Уже не вберігти.
Утікав, потяг не верну назад.
Ooh.
Шлях не той, потік долі обрав.
<laughs> Is that you? Oh, wow. <laughs>
У цей раз оману нарешті я себе ввів.
I, I, I have that also sometimes, really.
Потяг не вернуть його домів.
<laughs> Yeah, don't worry.
Ну, легкотня, Микола.
Wow. Woo!
Так, браво.
Oh, oh, sorry. <laughs>
Soul Asylum Runaway Train.
Є!
Thank you.
Ще раз величезне дякую за те, що ти робиш, і знають, що для нас це надзвичайно важливо, надзвичайно. Відчувати себе не самотніми в цьому світі – це, напевно, те, що, те, що ти з нами робиш, і нам класно, що ти поруч.
Thank you.
І криво сказала, але щиро. <laughs> Thank you.
<laughs> You're most welcome. <laughs>
Radio ROKS.
Дістало. Дістань мемопрув.